Чорно-біла плівка. Чоловіки у фетрових капелюхах, підступні жінки, таємнича детективна історія, дим від цигарок і гротескна гра світла і тіні у кадрі. Це нуар. Сімейний фільм – така кольорова суміш кіно і мультиплікації про кролика Роджера і інших мультперсонажів, де головний герой приватний детектив потрапляє в кримінальну халепу і розслідує загадкове вбивство. Це теж нуар. Жорстокий трилер Девіда Фінчера «Сім», у фіналі якого глядача охоплює панічний страх від закипаючого саспенса. І це нуар. Бетмен, який літає по нічному Готему у пошуках різного роду покидьків, або Гелбой, який гамселиться з різними чудовиськами, це теж можна віднести до так званого нуару, але це, звісно, вже більш постнуар. То що ж таке той нуар? Хоча нуарами й прийнято називати класичні бюджетні американські детективи 40-х років, але вже навіть вони позичили деякі художні образи з фільмів німецьких експресіоністів, таких як «Носферату. Симфонія жаху» або «Кабінет доктора Калігарі». І ось за весь час всі ці художні прийоми фільмів тих часів стали використовувати і в інших жанрах, від комедії до різного роду жахастиків. Тож нуар – це не зовсім жанр, це скоріш набір певних елементів, які додають творам характерного вайбу та густої атмосфери. Вітаю, друзі, у кіноклубі. В мене тут стукає дощ по підвіконню, як втомлений барабанщик у дешевому барі, де лунає блюз, сповнений суцільною журбою. І я радий запустити свій старий DVD та подивитися нуарний нуар. Та разом з вами розібратися, як саме він працює. Ну а для натхнення робити нові цікаві відео є можливість підтримати кіноклуб, всі посилання є в описі під цим відео. А тепер передаємо за проїзд. Ми рушаємо у те саме місто. Місто гріхів.
Turn the right corner in Sin City,
Якщо в місті гріхів знати, куди завернути, то можна знайти все, що завгодно.
and you can
Фільм «Місто гріхів» Роберта Родрігеса – це, мабуть, перше, що спадає мені на думку, коли я чую про нуар. І не тому, що мені немає що ще пригадати, просто цей фільм – суцільна тьма і квінтесенція того, до чого прийшов нуар за увесь час. Та перед тим, як розбирати саме цей фільм, поглянемо спочатку на графічний оригінал. Це комікс, а щоб звучало більш естетично, навіть серія графічних романів Френка Міллера.
Цей твір вже давно став класикою жанру. Похмурий нуар, густий, як дим від дешевих цигарок у номері брудного мотелю, липкий, як поцілунок розпутної жінки. З перших сторінок на читача обрушується чорнота міста гріхів. Графічна поезія безвиході виливається з-під руки Міллера на кожен фрейм. Чорні контури і темрява бере за руку читача і веде глибоко туди, де романтика мокрих вулиць та естетика зловісних барів поглинає з головою кожного, хто вештається туди-сюди по місту гріхів. Персонажі коміксу – це продажні копи, бандити, вбивці, жінки легкої поведінки та ще купа покидьків. І відразу визначити, хто хоч трохи може бути схожим на справжнього доброго героя, дуже складно. Міллер пише багатьох персонажів з сірою мораллю. Правильно вони роблять чи ні, вирішувати читачеві. Френк Міллер звів жанр нуару на якийсь новий поетичний рівень, зробивши зі свого творіння практично похмурий епос із 7 книг. Ну і звісно, якщо ви хочете зануритись більш глибше в цей світ та одразу порівняти, як графічний оригінал був перенесений на екран, то дуже раджу придбати собі в колекцію серію цих книг, звісно, від видавництва Мальопус. Неймовірна якість та хрумкі сторінки вас точно затягнуть в це похмуре місто гріхів. А тепер до фільму. Роберт Родрігес – це такий режисер, який дуже любить комп'ютерну графіку і постійно з нею експериментує. Не тільки тому, що це може бути видовищно, а ще може добряче зекономити бюджету. Місто гріхів. І «Місто гріхів» – це його, мабуть, той самий магнум опус. Що він зробив? Грубо кажучи, він обтягнув павільйон зеленою тканиною та позвав своїх друганів позніматися. І це дуже зручно, не треба їздити з локації на локацію, а просто умовний Брюс Уілліс міг заїхати до Родрігеса, сказати декілька крутих фразочок на зеленому фоні і поїхати собі далі зніматися в більш великих проектах.
Чудовий спосіб закінчити дружбу з напарником.
А саме завдяки першій сцені, яка відкриває фільм, це кіно, можна сказати, побачили глядачі, тому що замість того, щоб пояснювати на пальцях акторам та всім іншим, як це буде виглядати, Родрігес зняв цю сцену і потім продемонстрував її. Всім це так зайшло, що цей зірковий каст фільму не довелось і вмовляти долучитися до зйомок. І ще тим самим йому вдалося переконати і Френка Міллера у тому, що його графічний роман на екрані буде виглядати так само ж круто, як і на папері.
Френк Міллер – це другий режисер, який був уважним до того, щоб все відповідало художньому замислу оригіналу. Співпраця Міллера і Родрігеса стала основою всього процесу. Цей дует доповнив один одного. Досвід Родрігеса як режисера і досвід Міллера як письменника. Змішавши все докупи, вийшло не просто атмосферне видовище у стилі нуар, а й гарна історія, яка працює так само добре й на екрані, а точніше декілька історій, які захоплюють увагу глядача і не відпускають до останнього кадру. Так ось тепер хочеться розібратись, які саме художні рішення присутні у фільмі.
У нас усе під контролем. Смакуй шоу.
Перше, що одразу можна визначити, це те, що фільм чорно-білий, але, звісно, не повністю. Є в ньому і кольорові елементи. Та якщо, наприклад, фільми Чарлі Чапліна були чорно-білі через те, що просто не було інших технологій, то фільм «Місто гріхів», звісно, використовує такий художній прийом, щоб передати повністю дух оригіналу. Я навіть не уявляю, як могло бути інакше. Але ж ось ці деталі, які мають колір, для чого вони? Наприклад, якщо подивимось перший том графічного роману, погортаємо хрумкі сторінки, то ті ж самі губи, кров або сукня, всі ці фрагменти на сторінках все одно чорно-білі. І ось коли у фільмі присутній колір, він підкреслює важливі деталі, на які треба звернути окрему увагу, і кожний колір грає важливу роль. Червоний колір в різних творах може означати різні речі, а саме у місті гріхів це пристрасть, жага та хіть.
Не хвилюйся, Люсіль, подряпався трохи.
Але тут присутній не лише червоний колір. В першій історії про брутального дядьку Марва, Голді, жінка, з якою Марв проводить кращу ніч у житті, для нього це як світло і тепло в цьому занедбаному сірому світі. Саме тому вона має свій теплий колір. А у моменті, коли Марв чекає своєї страти у в'язниці, до нього приходить дівчина, сестра-близнючка його коханки, і в цьому епізоді лише на декілька секунд можна побачити її у теплому кольорі. Лише одна мить, і ця дівчина також стає чорно-білою, як і все у цьому місті гріхів. І це суб'єктивний погляд персонажа Марва на те, що давало йому надію.
Голді. Вона каже, що її звуть Голді.
В інших історіях фільму можна побачити жовтий кислотний колір, який символізує владу, жорстокість та огидні збочення. І всі ці кольорові елементи дуже вдало роблять візуальні акценти та придають певний характер сцені або персонажам. Щоб зрозуміти, наскільки детально сторінки коміксу були перенесені на екран, знову звернемось до оригіналу і поглянемо на сцену, коли Марв збирався помститись покидьку людожеру. Ось тут на сторінці лише маленький фрагмент з дрібними квадратиками, на яких відображені різні речі. Є багато варіантів, як це показати на екрані.
Персонаж може ходити та збирати ці речі, або просто жвавим монтажем показати ці речі в руках, в цілому, щоб була динаміка. Але тут все просто, це буквально PNG-шні картинки на чорному фоні. І це, мені здається, найкраще рішення, яке можна було придумати для цього моменту.
Писок, гумові трубки, бензин, пилка, рукавиці, наручники, колючий дріт, сокира, Гледіс і мої лапи.
Ну що ж, нуар – це про атмосферу, про внутрішній стан героїв, про тривожність, саспенс та рефлексію. У коміксі «Місто гріхів» велику частину займає саме внутрішній монолог героїв, і він так поетично вписаний в мальовану оповідь, що навіть не дивлячись на малюнки, можна уявити собі увесь цей світ, в якому відбуваються всі ці події. А у кіно є такий принцип – не розповідати, а показувати. Хоча, як на мене, він доволі архаїчний. Все це пішло ще з самого початку кіно, коли фільми були німими і більшість екранного часу займали саме активні дії. І через візуальні кадри треба було зрозуміти експозицію. Ну і через це вважається, що самий простий режисерський спосіб занурити глядача у експозицію – це закадровим текстом розповісти, хто є протагоніст, антагоніст, де все відбувається і де починається конфлікт. І ось у фільмі «Місто гріхів» закадровий монолог – це зовсім не той випадок. Саме тут це потужний рушій історій.
Я ніколи не вмів жаліти людей. А коли довелося заспокоювати 19-річну дівчину, я був як паралітик, що робить операцію на мозку гайковим ключем.
Це думки та судження героїв, вони як липкий мед обгортають глядача, змушуючи його слухати і разом переживати всі емоції.
Але потім сталося найдивніше. На мить я вловив янгольський запах моєї Голді. Мабуть, треба знову випити ліки.
На власній шкірі відчути чорно-білий дощ і темряву міста гріхів. Ці внутрішні монологи проникають всередину та дають змогу зрозуміти мотивацію персонажів. І хай об'єктивно у цьому місті не залишилось нічого доброго, суб'єктивний погляд героїв на увесь цей суцільний морок дає хоч якусь краплю розуміння персонажів і цього всесвіту. У цьому творі просто безліч персонажів, але всі вони існують в одному місці, і це місто гріхів.
Покидьки всякі, скажені собаки, свині п'яні, повії драні, бандити і гоми, ховайтесь додому, тремти рогуль, іде патруль.
При перегляді фільму або коли читаєш комікси, сюжет захоплює так, що сам опиняєшся на вуличках цього привабливо огидного міста. Це місто має свій характер і особистість, воно непривітне, готово зжерти кожного, стьобає гострими краплями косого дощу, проникає в занедбані квартири, у кожну щілину промоклих стін. А вітер грає густий та моторошний ембієнт, на пустих пляшках з-під дешевого шмурдяка. Це місто лише спостерігає за героями, які потонули у гріхах, а коли треба, дуже драматично смикає лагідним вітром за краватку та плащ Брюса Вілліса, а після жахливих подій сумний та спокійний дощ змиває з землі останні краплі крові. Знімаючи цей фільм, Родрігес за старою традицією не міг не запросити свого давнього друзяку Квентіна Тарантіно. Але тут він вже не розповідає анекдот, як у фільмі «Відчайдушний».
Помочився на стійку, на столи, на підлогу, на телефон, навіть на бармена.
Тут він приймає участь як запрошений режисер. І якщо вам цікаво саме яку частину зняв Квентін, то якщо дивитися уважно, можна побачити виразний діалог у машині персонажів Клайва Оуена і Бенісіо Дель Торо, в якому легко можна помітити стиль та почерк Тарантіно.
Стули свою пельку, Джекі Бой. Ти мрець. А мені це лише ввижається, тож замовкни.
Це справжній кінокомікс, який слідує крок за кроком за своїм паперовим оригіналом. Героїв та героїнь грають великі зірки Голлівуду: Брюс Вілліс, Джесіка Альба, Розаріо Доусон, Мікі Рурк, Елайджа Вуд та багато інших. Робота з комп'ютерною графікою і зараз залишається еталонним прикладом, як правильно використовувати технології для того, щоб вони дійсно працювали для розвитку історії у кіно. При бюджеті в 40 мільйонів баксів цей фільм зібрав 158 лямів і зробив те, що я називаю нуарним нуаром. Воу, друзі, гуляючи містом гріхів, я замочив свої нові шузи, тому, мабуть, будемо закінчувати сеанс кіноклубу. Пишіть у коментарях своє розуміння такого явища, як нуар, ну і, звісно, враження від фільму «Місто гріхів». Збирайте гарні комікси та лягайте спати учасно. І якщо є бажання підтримати кіноклуб одноразово або у форматі підписки, всі посилання є в описі під цим відео. Ну і звісно, я дуже сильно вдячний всім, хто вже підтримує кіноклуб. Ви самі круті. Бувайте! І до зустрічі у кіноклубі «Промінь».